Ми коли возили наш фільм, ну, документальні фільми возили по Україні, і я дуже чітко побачила, наскільки відрізняються міста і от менталітети людей. І Одеса мене дуже сильно тоді здивувала тим, що ми приїхали після якогось обстрілу, коли в центрі влучили. І люди, от там вночі був обстріл, ідемо, дівчата все одно в шовкових сукнях довгих, на підборах, вії, все на місці. Голосно сміються. Те саме, ми той же фільм показуємо. Аудиторія, документальний фільм. І тут приходять на документальне кіно про смерть, про то сукні, вії. Потім такі, ну що, пішли тірамісу їсти. І я це так оцінила, як захисна реакція такого роду. В Харкові захисна реакція, всі зібрались, всі мужики. А тут захисна реакція вміти підлаштуватись от під ситуацію. От ситуація йде, от вона так пішла, а ми тут вот, а ми вот, а ми можемо, а ми все одно живемо.